Цікавий факт. Чорнобильська зона відчуження стала образом сюжетних книг та ігор. Таких дуже цікавих ігор, як Сталкер, Метро, Call of Duty і так далі. Всім привіт, ребята! З вами український історик Женя Брат. Якщо ви бачите це відео, значить ви на моєму каналі, на каналі Женя Брат Історія. Сьогодні я хочу вам розповісти про цікаві факти з історії Чорнобильської зони відчуження, про саму ЧАЕС. В основному це відео я вирішив зняти к Дню пам'яті про цю трагедію к, к двадцять шостому квітня. Саме у цей день тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулася Чорнобильська катастрофа, яка спричинила дуже багато катастрофи для природи і оточуючого світу. І це дуже сильно сколихнуло весь світ. А, якщо цікаво, давайте дивитися, погнали. Цікавий факт про Чорнобиль. Місто Чорнобиль у другій половині вісімнадцятого століття було одним з головних центрів хасидизму, не поступаючись місту Умані. А за своєю значущістю в кінці дев'ятнадцятого століття населення міста становило понад десять тисяч осіб, з яких дві третини були євреї. Те, що дуже багато у Чорнобильській, у Чорнобилі було дуже багато євреїв. У місті було близько десять синагог. Факт з приводу Чорнобильської зони. п'ятдесят мільйонів кюрі. Це такий загальний викид радіоактивних матеріалів. Ця сума дорівнює наслідкам вибухів п'ятсот атомних бомб, які в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році скинули Сполучені Штати на японське місто Хіросімі. Четвертий цікавий факт. Популяція і різноманітність видів тварин у зоні відчуження може конкурувати з найвідомішими а, заповідниками та національними парками світу. П'ятий факт. Про Чорнобиль вже зняли чимало фільмів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році також вийшов міні-серіал «Чорнобиль» від творців «Гри престолів». Шостий цікавий факт. У Чорнобилі знаходиться а, секретна локація. Ця локація називається Дуга два. Ця величезна конструкція направляла свої антени в бік Сполучених Штатів Америки, вистежуючи літаки і ракети, які наближалися до тодішнього Радянського Союзу. Факт з приводу ЧАЕС. Повний розпад останнього радіоактивного елементу на забруднених територіях, так званого плутонію двісті тридцять дев'ять, до стану природного матеріалу відбудеться лише в двадцять шеститисячному році, через двадцять чотири тисячі років після самої аварії на ЧАЕС. Факт. Чорнобильська зона відчуження стала образом сюжетних книг та ігор. Таких дуже цікавих ігор, як Сталкер, Метро, Call of Duty і так далі.
Десятий дуже цікавий факт з приводу ЧАЕС. В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто сто разів більше радіації, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросімі і Нагасакі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Такий Одинадцятий дуже цікавий факт. Наприклад, ядерні дощі пройшли так далеко, що дійшли навіть островів Ірландії. Такий цікавий факт.